Всім привіт! З вами канал Космос. Ви не задумувалися над тим, чому час завжди йде вперед? На це, здавалося б, просте питання зовсім не так просто відповісти. Багато філософів та фізиків ламали над цим голову багато сотень років, і досі на нього немає конкретної відповіді. Тому давайте розберемось у цьому питанні разом. З погляду фізики від ньютонівської механіки до теорії відносності Айнштайна та квантової механіки немає жодної різниці, в якому напрямі іде час. Усі закони фізики не залежать від напряму перебігу часу, тобто всі вони працюють незалежно від того, у який бік обертається стрілка годинника. Чи може не всі? Усі, крім одного. Це другий закон термодинаміки, який говорить: ентропія замкнутої системи завжди або зростає, або залишається незмінною. Під ентропією часто розуміють міру невпорядкованості, хаосу, безладу, проте це означення не зовсім правильне. Краще розуміти ентропію як величину, обернену пропорційно кількості термальної енергії, тепла, всередині системи, яка може бути використана для виконання корисної механічної роботи. Якщо у вашій системі багато енергії, яку можна використовувати для виконання роботи, ви маєте низькоентропійну систему. І навпаки, якщо енергії мало, то система високоентропійна. Таким чином, другий закон термодинаміки є єдиним законом фізики, який залежить від того, в якому напрямку іде час. На практиці це виражається в таких добре знайомих нам повсякденних явищах, як, наприклад, те, що яєчня не може просто стати курячим яйцем. Лід, що розчинився в алкогольному коктейлі, не може сам по собі знову кристалізуватися у вигляді кубика льоду, а змішані в чашці молоко і кава ніколи самі не поділяться на окремі дві складові – молоко та каву. Все це приклади того, що низькоентропійна система з часом стає високоентропійною. Якщо розглянути наш Всесвіт як замкнуту систему, то з другого закону термодинаміки неминуче випливає, що ентропія Всесвіту має завжди збільшуватися. У масштабах Всесвіту початковим низькоентропійним станом є точка Великого вибуху, коли вся речовина та енергія Всесвіту були стиснуті до мікроскопічної сфери з нульовим радіусом. Завдяки неймовірній щільності речовини, Всесвіт у той час мав велику кількість теплової енергії, тобто був дуже гарячий, і його ентропія була вкрай низька.
Після Великого вибуху Всесвіт почав стрімко розширюватися, а його ентропія збільшуватися, і цей процес триває до сьогодні. Згідно з теорією теплової смерті Всесвіту, в далекому майбутньому Всесвіт прийде в стан термодинамічної рівноваги, і час у ньому зупиниться, тому що Всесвіт як система досягне максимально можливої ентропії, і не буде ніякого способу відрізнити один момент від іншого. Всесвіт у стані теплової смерті буде величезним порожнім простором. Усі зірки з часом вигорять та згаснуть, чорні діри випаруються і у всіх напрямках залишиться тільки повна порожнеча. В цей момент стріла часу повністю зникне. Ніщо на зразок життя чи розуму не буде можливим. Тому те, що ми бачимо, небо посипане зірками та галактиками, і те, що на нашій планеті існує розумне життя, яке пробує пізнати цей всесвіт, так само, як і те, що існують інші планети та небесні тіла, і, можливо, інші високорозвинуті цивілізації з такою ж метою, все це є відображенням початкового, низькоентропійного стану нашого Всесвіту. З вище сказаного можемо зробити такий висновок. Час іде тільки вперед, тому що будь-яка замкнута система прагне термодинамічної рівноваги. Зворотній плин часу викликав би рух Всесвіту зі станом з більшою ентропією в стан із меншою ентропією, що неможливо за другим законом термодинаміки. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Прямуйте тільки до високоентропійного стану. Слава Україні!